Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте побачимо, про що вам розкажуть карти. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Королева кубків у нас тут виходить. І знаєте, ситуація, в якій або ви залежні від цієї жінки, або вона від вас дійсно залежні, бо по дияволу ситуація виходить емоційно, буде врівноважуватись ця ситуація. Знаєте, коли ви могли втрачати емоції, могли, ну, людину виводити на ці емоції, або вона вас. І в цей день вже буде якась така, ну, трошки так зміна по цій ситуації, коли якось по-інакшому вже будете ставитись до ситуації. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Оце ви цінні для людини. Ну і людина для вас, але ж ви цілий світ для людини. І це, знаєте, не просто так якась фраза, а тут такі почуття в людини. Людина, яка боїться вас втратити, яка може навіть не казати вам про таке. Але тут, знаєте, багато думок про вас. І це не просто так. Людина відчуває, що ви якось навіть в минулих життях були разом. Тут підглядаю в колоду, король мечів показаний в цій ситуації. Знаєте, коли багато думок про вас, багато фантазій, мрій, намагається іноді навіть тікати від цих думок. Не дуже виходить, якщо чесно, весь час повертається до цих думок і весь час в очікуванні спілкування з вами. Ну, тут почуття, і вони дуже сильні. Так, ну давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Що завтра буде робити чоловік у бік жінки?
Для когось з'явиться з інформацією і все. І далі розвитка не буде. Це може бути, знаєте, дзвінок, щоб щось уточнити у вас. <coughs> Бо може бути, пробачте, може бути дзвінок, щоб щось нагадати вам. Тобто заради якихось змін. Ну, щось таке, знаєте, на його думку, це важливе. Дії жінки у бік чоловіка. Що завтра буде робити жінка у бік чоловіка? Ну, почне день з хвилювання, потім заспокоїться, бо поєднання буде. Ну, той самий дзвінок, наприклад. Буде хвилюватись, поки не почує чоловіка. А потім вже багато фантазій, потім щось навіть обирати буде. Наприклад, чоловік їй щось там телефонує, каже, вирішуй, треба прийняти рішення так чи інакше, і вже вона там буде в собі в голові роздуми мати. Давайте дивитись про роботу, що у вас завтра буде в роботі. Так, ну дивіться, для когось вам чоловік буде розповідати, ну, співробітник якийсь, буде розповідати про сум за якоюсь людиною. Це, знаєте, як хтось з його знайомих, колег, ну, навчались, може, колись, от за кимсь буде він сумувати. Це його біль, але йому треба буде поспілкуватись, ну, з вами або, може, ще з кимсь. Просто от розмова про когось. Він дізнався, він ну, в таких буде енергіях. Вас це не торкається безпосередньо, це ви просто будете чути ну, його хвилювання. Далі дивимось. Ну, тобто в іншому, в роботі буде все так само, як і до цього дня. Без всяких там змін. Ну, це буде головною темою. Це, знаєте, як все інше буде десь там. Так, що важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти?
Угу. Угу. Для когось це ще тільки домовляння, а для когось вже буде дорога. Король Пентаклів показаний. І це щось, що врівноважить між вами спілкування, стосунки. Щось, що буде емоційно трошки сприйматись чоловіком. Але тут ситуація, яка, знаєте, от емоційно саме тому, що вона для нього вона дуже затягнута. Він би хотів, щоб щось раніше відбувалось, але раніше як не було змоги. Так. Ну, тут я б сказала, що тут нарешті щось зрушиться з місця. Ось так. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам завтра краще б за все відмовитись? Від сумнівів, що буде закрита, завершена якась ситуація, де саме тільки неприємності. От ви не даєте можливості вашому бажанню здійснитись, ви весь час його під сумнів ставите. Ну, наприклад, ви хочете, щоб якась дуже неприємна для вас ситуація взагалі припинила існувати. Але в той самий час ви одразу кажете, але ж ну як, ну ніяких можливостей до цього не бачу. Як це може бути? І вам важливо, от якщо ви промовляєте своє бажання, то промовляти його в тому сенсі, що воно вже відбувається в вашому житті. Відмовтесь від такого, що та ні, цьому не статись. Не кажіть собі, що щось неможливе з того, в що ви хотіли б повірити. От від такого відмовтесь. Далі. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Дивіться, вам буде запропоноване щось. Знаєте, як дарунком буде щось даватись, щось, що може швидко як наблизити вас до вашої мрії. От розміркувати цю ситуацію, прийняти рішення, роздивитись з усіх боків, вам не уникнути цього. Ви не будете поспіхом щось вирішувати, згоджуватися або там від чогось відмовлятись. Ви візьмете собі час на роздуми, і це для вас дуже правильно. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Слухайте, тут по справедливості дуже так, я б сказала, навіть швидко буде врівноважуватись якась ситуація. Вона може стосовно там вашої роботи, може стосовно вашого спілкування з якоюсь конкретною людиною. Але знаєте, тут як кожен отримає те, на що заслуговує. Тут просто от пряма мова від карт. Отак. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім дякую за вашу активність на моєму каналі, за ваші і коментарі, і підписку, і вподобайки. І за ваші донати теж щиро вам дякую. Хай вам повертається в рази більше з того, що ви даруєте. І бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами знов. Всім пока.